Харків'янин Денис розповідає, його бригада брала участь у звільненні Старомайорського на півдні Донеччини. Це, пригадує, було дуже непросто, адже росіяни перетворили село на укріпрайон.
Вони копають дуже швидко і дуже глибоко, і досить проблематично потім відбивати позиції. Плюс не забуваємо про мінно-вибухові загородження, протитанкові, протипіхотні міни.
Нині хлопці з окремої бригади ТРО Дніпра зайняли й утримують панівну висоту на своєму напрямку. Це точка, з якої зручно бачити противника та наступати. Тож росіянам кортить ці території відбити. Окупанти використовують сучасну техніку, не жалкують снарядів та регулярно штурмують позиції наших захисників.
І протитанкові засоби, вони також спостерігають за нами з повітря, пташки у них є, дрони камікадзе є, у них, можна сказати, ну, багато чого є.
Густо насыпают, но у них нету такой прицельности. Если наши работают, то наши минометки работают прицельно. Наша задача попасть именно туда, там, где они находятся. И у нас это хорошо получается.
Інколи ж, розповідають військові, росіяни влаштовують для свого командування показові виступи.
До них приїхало до кацапів якісь генерали, чи тобі ж їхнє вище руководство, і вони почали до нас наступати. Ну, нічого не добились.
Доволі нагло поводить. Ну, коли вони получають, то вони бігуть.
Попри кількісну перевагу ворога, українські захисники дають гідну відсіч, зокрема б'ють окупантів їхньою ж зброєю.
В тому самому Старомайорську вони залишили дуже багато кулеметів, дуже багато озброєння, дуже багато боєприпасів до них. Так що у нас все є.
Та не дають ворогу наблизитись до цивільних.
Коли вони наближаються, абсолютно кожен крок, це значить, вони підтягують засоби, якими вони будуть розстрілювати наші населені пункти. Є населені пункти, які ніколи не були, до яких вони не дійшли, але до яких вони дотягувалися артилерією, мінометкою, і цих населених пунктів фактично не існує.
Воїни кажуть, сумують за родинами, яких не бачать місяцями, та все одно продовжують тримати свою оборону.
На мене вдома чекають діти двоє. Софійка 3 роки, Тимофій 2 роки. Я зараз сюди пішов, щоб берегти їхній спокій.
Я дуже сумую за Харковом і хочу, ну, найближчим часом відправитись додому, хоча б на декілька днів відпочити зі сім'єю.
Але попереду, кажуть захисники, ще багато роботи, та не зупиняться, поки не досягнуть мети цілковитої перемоги України. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.